Як H and M поширилось по всьому світу? Однак вони почали продавати онлайн ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Майже триста працівників знепритомніли під час роботи на фабриці в Камбоджі. Кожен рік людство викидає понад дев'яносто два мільйони тонн одягу. Якщо ви хоч трохи цікавитесь модою, то точно не могли не чути про H and M. Один з найпопулярніших мас-маркетів. Можливо, ви бачили, які довжелезні черги були в Києві, коли H and M відновили свою роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Чим викликаний такий ажіотаж та що особливого в цьому бренді? Сьогодні будемо розбиратись і одночасно вивчимо важливі терміни з англійської для теми моди та й взагалі для спілкування. Secret number one. Чи знали ви, якій країні належить бренд H and M? Не Америці, не Британії і не таким столицям моди, як Італія чи Франція. Перший H and M був відкритий у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у Швеції. Саме тому за простоту та доступність дехто називає H and M IKEA від світу моди. IKEA теж зі Швеції, якщо що. Як H and M поширилось по всьому світу і яке найважливіше рішення в розвитку H and M допомогло їм захопити ринок та обігнати всіх? Спочатку H and M продавали тільки жіночий одяг. Магазин відкрив Ерінг Персон і назвав його Hennes. Зі шведської перекладається як «для неї». Англійською це звучало б як м, «for her». Згодом він купив та додав до себе магазин чоловічого одягу Мауріц. Так назва змінюється на Hennes and Mauritz. Звучить як два прізвища, правда? Як, наприклад, Dolce and Gabbana, а ніяк не для неї та Мауріц. Ця назва, звичайно ж, надто складна, тому лишили просто H and M. Саме з нею бренд почав світову експансію, тобто Global Expansion.
The company's commitment to affordability and accessibility was the driving force behind this rapid expansion. H and M was not just about selling clothes, it was about democratizing fashion, making it accessible to the masses.
Affordability та accessibility по суті два синоніми, які означають доступність. Однак affordability стосується грошей, тобто відвідувачі могли дозволити собі купити цей одяг, а accessibility про те, що вони мали можливість зайти в магазин у будь-якій точці світу. У випадку H and M, дуже легка для вимови назва, точно запорука успіху. Наприклад, Versace досі багато хто вимовляє неправильно. Вони навіть вимушені постійно знімати рекламу зі знаменитими моделями.
It's Versace, not Versace.
І не тільки Джиджі Хадід довелось підключити.
Versace. Versace, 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 Versace.
Versace, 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 Versace.
Зі складних назв брендів ще можна згадати Burberry, Balmain, Pierre Cardin. Ці бренди випускають розкішні дорогі речі, а H and M усе одно вдалося затесатися в їх тусовку, випускаючи джинси та футболки. Далі у відео про те, як їм вдалося це зробити. Secret number two. Чи знаєте ви, що таке fast fashion? Це один з найважливіших термінів сучасної моди. І H and M, як ніхто інший, є експертом у впровадженні цього явища. Fast fashion – це дешевий, однак і модний одяг, який ви вдягнете лише декілька разів, бо він швидко застаріє. Це можна назвати одноразовим одягом, тобто disposable clothes. Хитрість у тому, що самі ж бренди і створюють попит, тобто demand. У даному випадку штучний попит, тому fake demand. Справа в тому, що фірми одягу самі встановлюють модні тренди і виробляють нові колекції ледь не кожні два тижні. Тому нам здається, що, наприклад, кардиган або піджак вийшов з моди, і тепер треба носити, наприклад, м, жилетки або смугасті кофти. На відміну від Zara, головного конкурента для H and M у fast fashion, H and M не виробляє свій одяг самостійно всередині компанії. Вони доручають пошив більш ніж дев'ятистам постачальникам, переважно в Європі та Азії, щоб досягти дуже великих темпів і об'ємів у виробництві. Бо все це, звичайно, гроші.
Buying clothes has never been easier. eighty billion items are manufactured every year.
Напевно, fast fashion – це не про мене, бо я досі можу вдягнути футболку чи пальто, які у мене ще зі школи. Однак це все одно global trend. До речі, як ви думаєте, яка з ним проблема? Поговоримо про це під час наступного секрету. Secret number three. Fast fashion стала основною бізнес-моделлю для H and M – business model. Її можна описати так: high fashion at a low cost. Висока мода за низькими цінами. Як на цьому заробляє H and M та їх одвічний конкурент Zara, добре показано у цьому фрагменті.
So like Cardi B says, I like those Balenciagas, the ones that look like socks, right?
I like those Balenciagas, the ones that look like socks.
Wish you could have the shoes that look like socks? Well, if you don't want to spend seven hundred seventy dollars, you can head over to Zara and get something pretty similar for about sixty bucks.
Дизайнери H and M відслідковують тренди високої моди на показах або ж просто в інстаграмі і роблять схожі моделі, як, наприклад, з кросівками Balenciaga, які схожі на шкарпетки. На полицях мас-маркету можна знайти такі ж, але набагато дешевше. Які ж найголовніші мінуси fast fashion? Звичайно, шкода екології та дешева праця, тобто порушення прав людей. Violation of human rights. Можете перевірити бірки на своїх речах з H and M. Скоріш за все, там написано Made in Bangladesh або Made in Cambodia.
Саме там найдешевша робоча сила. Видання The Ecologist звинувачувало H and M в експлуатації примусової праці дітей і дорослих Exploiting Child and Adult Forced Labor. У дві тисячі одинадцятому році взагалі був інцидент, що майже триста працівників знепритомніли під час роботи на фабриці в Камбоджі, яка є постачальником H and M.
Consumers need to educate themselves, and when the price tag is really low, they should be asking the question, why is it so low?
To educate – навчатись. Але більше в значенні виховувати. Тобто споживачі consumers повинні виховувати себе самостійно. Educate themselves. У даному випадку уважно ставтесь до походження товарів та задавайтесь питанням, яким чином ціна на одяг така низька? Why is the price so low? Щодо шкоди довкіллю, дійсно кожен рік людство викидає понад дев'яносто два мільйони тонн одягу. Навіть не можу уявити, скільки це. H and M не могли не відреагувати на такі запити, бо все ж таки маркетингова стратегія в них дуже правильна. Тому вони запустили eco-friendly колекції. На них виділяють цілий сектор у кожному магазині. Будемо сподіватися, що це не піар, а правда еко-одяг.
Where some see waste, we see potential. Where some see rubbish, we see beauty.
І rubbish, і waste, по суті, означають сміття. Однак waste – це більше про відходи, які можна переробити. Їх скидають у waste containers. А rubbish – це будь-яке сміття, наприклад, яке у смітнику – trash bin. Слоган цієї реклами H and M звучить доволі провокативно – Let's wear waste. Тобто давайте одягати відходи. Своїми базовими наборами одягу H and M дійсно почали пропагувати такі поняття, як Sustainable consumption та capsule wardrobe. Secret number four. Я обіцяла розказати, як же H and M зміг дорівнятися до дорогих luxury брендів. У дві тисячі четвертому році вони випустили колаборацію з самим Карлом Лагерфельдом, на той момент головним дизайнером та креативним директором Chanel. Він створив доступні по ціні версії своїх дизайнів – Affordable versions of his designs. Задум був не тільки заробити, а й зробити моду ближче до народу. У першому секреті вже зустрічався цей термін – Democratizing Fashion. Після H and M Лагерфельд також співпрацюватиме зі спортивним брендом Puma та виробником взуття Vans.
But it's cheap. What a depressing word. It's all about taste. If you are cheap, well, nothing helps.
Які геніальні слова! Навіть дорогий одяг не допоможе, якщо ви дешеві.
If you are cheap, nothing helps. У той рік звичайні відвідувачі H and M, які не мільйонери, змогли купити, по суті, дизайнерський одяг від Карла Лагерфельда. Це був настільки фурор, що всю колекцію розкупили за день. Щоб повторити такий феноменальний успіх, H and M робив ще дуже багато колаборацій. Список величезний. Стелла Маккартні, Альберто Коваллі, Джиммі Чу, вже згадані в цьому відео Версачі та Бальман. Зараз колабораціями вже нікого не здивуєш. Це робить кожен бренд. Навіть Макдональдс робив колаборації з кей-поп групами B T S та репером Тревісом Скоттом. Про це ми розповідали в попередньому відео. Можете подивитись, якщо пропустили. Посилання буде в описі. Secret number five. Звичайно, для реклами H and M запрошували не тільки іменитих дизайнерів, а й селебриті зі світу музики та кіно. Чи зможете ви здогадатись, хто була однією з перших супермоделей для H and M, враховуючи, що H and M – бренд зі Швеції? Нею стала солістка гурту ABBA Ані Фрід Лінгстад.
In my dreams, I have a plan.
Згодом обличчям H and M ставали співачка Мадонна, супермодель Наомі Кемпбелл, а співачка Кеті Перрі зняла цілий різдвяний відеоролик для H and M.
H and M has been at the forefront of collaborations and partnerships with influential figures and organizations. It has worked with high-profile celebrities such as Beyoncé, David Beckham, and Billie Eilish.
Be at the forefront – дослівно бути на передовій, тобто лідером у чомусь. І H and M точно лідер у співпраці з впливовими фігурами influential figures та знаменитостями високого рівня high-profile celebrities. Secret number six. Звичайно, в епоху інтернету багато брендів одягу помітили, що людям легше купувати онлайн, ніж йти в магазин, міряти, стояти в черзі. Більшість брендів помітили це, звичайно ж, під час пандемії коронавірусу, коли всі сиділи по домівках. H and M не виняток. Однак вони почали продавати онлайн ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Яким чином? Вони надсилали речі поштою, навіть купили для цього шведську компанію замовлень поштою Swedish Mail Order Company. На сьогоднішній день онлайн-продажі займають третину продажу H and M, тобто third of sales.
In twenty twenty-one, thirty-two percent of their twenty billion dollars in sales came from online shopper. In twenty twenty, likely accelerated by the effects of the pandemic, they announced that they would close about five percent of their stores so they could better focus on digital offerings.
Offerings. Хоч дослівно це перекладається як пропозиції, тому що to offer – це дієслово пропонувати. Однак offering можна використовувати, коли говорите про товар у магазині. У даному контексті онлайн-пропозиції, тобто онлайн-товари, digital offerings. H and M вирішили краще сфокусуватись на них. Better focus on their digital offerings. Пишіть у коментарях, як ви ставитесь до бренду H and M у цілому та чи подобається вам їх одяг. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, та ставте лайк. Thank you for watching and see you next time.